Про те, що Архангел Гавриїл подарував Діві Марії квітку, у Святому Письмі не сказано нічого. Про це ми дізнаємося із передання. Вітати жінок квітами у свято Благовіщення владика почав після приїзду зі Святої Землі. Якось, перебуваючи там, помітив, що після служби жінки виходять з церкви, несучи квітку.
Це як пошана до жінки за те, що вона народжує дитину. Підбадьоримо нашим жінкам, подякуємо за те, що вони народили нас, за те, що вони нас виховували, за те, що вони продовжують думати про майбутнє, тому що жінка спасається дітонародженням. І хай ця радість дітонародження торкнеться кожної жінки.
Дарувати квіти на Благовіщення владика Михаїл почав кілька років тому, але для вірян це і досі несподіванка. У час суцільного негативу відзначають, отримувати квітку та ще й у храмі дуже приємно.
Дуже рада для жінок, це дуже велике свято. І взагалі я перший раз, перше бачу таку традицію отримати таку квітку в честь такого свята. Ну, ніколи ще не було такого, не бачила, щоб на Благовіщення митрополит роздавав квіти.
Дуже приємно, що владика на Благовіщення подарував таку квітку дуже гарну.
Було надзвичайно дійсно приємно отримати цю квітку від самого митрополита, символ чогось такого чистого, духовного.
Це все примножує радість Благовіщення. Це, я не знаю, це традиція тільки у нас. Но хотіли ж, щоб вона була завжди.
Які саме мають бути квіти, значення немає, пояснює владика. Головне – зробити жінкам приємно і, нагадавши про подію, відродити гарний звичай. А обрали білі, бо цей колір символізує чистоту і світло.
Слава Вишній Богу, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе і Святий.